Тільки що приїхав кур'єр і привіз мені мої посилочки. Якщо чесно, я вже на сто відсотків не пам'ятаю, що там всередині. Тут наче босоніжки, а там були точно джинси і все. Більше я нічого не пам'ятаю, тому давайте відкриємо разом. Так, ну давайте почнемо, напевно, з верхньої, зі Stradivarius. Не знаю, що з цією коробкою. Ага, ага. Упакування у Stradivarius так собі. Просто порівняйте пакування наших українських брендів і пакування таких брендів, як Stradivarius, Zara і так далі. Коротше, я замовила собі босоніжки. Мені вони подобались і до цього. А який розмір замовила? тридцять сім? Якісь такі великі. А мені вони подобалися до цього ще, коли я їх бачила не на знижці, але їх бачила у білому кольорі і думала брати саме у білому. Потім згадала, що в мене є нові босоніжки у білому кольорі і вирішила замовити чорні. І тут я заходжу на сайт, а вони зі знижкою. І знаєте, скільки вони коштували? І я не знаю, бо немає ціни. Але мені здається, що приблизно в гривнях це вісімсот, сімсот, вісімсот гривень, десь так. Ну, давайте зараз відкриємо всі коробочки і будемо міряти. Поки що не знаю. Мені якось на фото на сайті вони подобалися більше. Ось такий невеликий каблучок. Ну, можна сказати, базові босоніжки. Не знаю, треба міряти. Давайте подивимось далі. А, я згадала вже. Замовила ось таке поло в стилі Old Money. Не знаю, я коли його побачила, то в мене в голові з'явився лук. Я планувала його носити з білими джинсами, з такими золотими сережками, з цими, з крупними, не знаю, з кедами білими і з білою сумочкою. Ну, треба міряти також. Не знаю, як воно буде, але якість така собі, якщо чесно. Це сукня в стилі Skims. Ого. Ну, також треба все міряти. Ну, по розміру наче нормально, але як буде по довжині, зараз будемо дивитися. Якість, напевно, як у Skims, просто звичайний поліестер. Якщо ви знаєте, в Зарі вже, напевно, п'ятий сезон продаються такі боді з вирізом халтер. І от вони приблизно такої якості, з такою тканиною.
Воно коштувало сто злотих. Це було не на знижці, а поло воно було на знижці. Коштувало десь п'ятдесят злотих. Далі я замовила двоє білих джинс, але вони <laughs> різні. Тому що я просто, ну, по сайту не змогла зрозуміти, які мені підійдуть. Угу. Це, мабуть, mid-rise. Я взяла... Ого, я вже бачу, я вже бачу, що вони на мене будуть великі, але також зараз будемо міряти. Коштували вони сто тридцять дев'ять злотих. Вони були не на знижці. І другі джинси це straight fit. Також треба міряти, бо нічого не зрозуміло. Коштувало воно також сто тридцять дев'ять злотих. Давайте покажу вам. А що в цій коробці я взагалі не маю уявлення. Ну, моя посилка. Можливо, це щось для клієнток, хто не знає, в мене є байер-сторінка, тут десь прикріплю. А там я приводжу речі з Європи, з Америки. Зару я останнім часом мало привожу, але іноді теж можу привезти. Якщо це замовлення для клієнтів, я їх вам покажу, але на собі показувати не буду. Цікаво, щось велике? Ну, я такого точно не замовляла. А, ні! Ні-ні-ні, це моє замовлення. Все добре. Оце якраз моє замовлення на знижках. Це я замовила в перший день знижок. Це ось такий жакет. Ого, щось він великий. Він повинен бути укорочений. Не знаю, щось якийсь він довгий. Він, він і не короткий, і не довгий. Щось середнє, хоча колір, матеріал мені дуже подобається. І знову джинси. Я ще замовила двоє джинс. Це ще треті джинси. Ви, ви розумієте, в мене троє. В мене троє білих джинс. Жесть. На хвилинку, окей? І що мені з ними робити? Я реально не пам'ятаю, щоб я ось ці, це, напевне, ці я замовила на знижці і забула про них. А ось ці я вже замовила після. Ну, вони хоч і різні. Regular fit, straight fit і wide leg baggy. Ну, зараз буде просто примірка, розпаковка всіх білих джинс з Зари. Ну, зато, зато буде з чого вибирати. Я сподіваюся, хоч одні мені підійдуть. Буде прикол, якщо підійдуть всі, і я просто не буду знати, які мені залишати. А зараз будемо міряти.
Як на мене, то джинси, в принципі, непогано сіли. Зазвичай на мене всі джинси з Зари великі в талії, але ці прям ідеально. Поло не знаю, не знаю, наче непогано, але це не те, що я очікувала. А це вже друга модель, як розумієте, вони на мене просто величезні. Хоч це і модель бегі, вони повинні бути на бедрах, але, ну, як бачите, все одно вони великі, ще й довгі. Так, це вже третій варіант. Мені здається, що у першого варіанту з'явився конкурент. Мені ці джинси також подобаються, і я взагалі не бачу різницю між ними. Ну так, настав час цього жакету. Взагалі в мене на нього були дуже великі сподівання. Але зараз мені здається, що я його поміряю і просто розочаруюсь, тому що я вже бачу, що він довгий. Блін, колір дуже класний. Але довжина! Воно реально не туди, не сюди. Якщо б він був ось такий, подивіться, то ціни б йому б не було. Скажіть? До речі, я скоро буду забирати свої брюки з ательє, бо мені також нещодавно прийшли брюки з Зари, і вони на мене були величезні, тому я віднесла їх, щоб мені їх ушили. Можливо, коли я буду забирати брюки, я віддам їм ще жакет. Зараз спробую додати якусь сумочку. Наприклад, взяти ось цю сумочку, ось так, і одягти окуляри. Нічого так? Може, навіть і чорна сумка підійде. Тепер будемо міряти ось цю сукню. Мені здається, що вона ще буде прикольно виглядати під цей піджак. До речі, в мене завтра зйомка, я чомусь вам про це не сказала. Тому, можливо, я візьму щось з того, що я міряла тільки що. Можливо, це буде ця сукня або цей жакет. Якщо чесно, я ще образи не придумала. Покажу вам ще ось так. Я ще паралельно знімаю огляд в TikTok, тому переставляю дзеркало туди-сюди. Ну, слухайте, наче непогано. Ось так. Я думаю, що до Skims далеко, але за таку ціну, коштувало воно сто злотих, я думаю, в принципі, непогано. Давайте приміряємо з жакетом.
Ну, напевно, ні. От як... Отже, висновок такий. Я залишаю цей жакет, цю сукню, якісь одні білі джинси, поло, напевно, також залишу. І ще зараз я вам покажу, як виглядають босоніжки. До них я сумніваюсь, хоча, я ж кажу, ціна максимально бюджетна, то, можливо, я їх і залишу. В принципі, навіть до цього образу вони підійдуть. Зараз вам покажу.
Ну і ось так виглядають босоніжки. Напишіть, як вам. Залишати мені чи ні.
У вільний від роботи час я навчаюсь, якщо що, це не реклама. Останній місяць я проходжу курс по ес ем ем від Тані Стороженко, вона нереально молодець і створила дуже крутий курс. Я вже майже все пройшла, у мене залишився урок шість і наче все. Так. Я проходила курс з ес ем ем для свого блогу, щоб зрозуміти, куди мені рухатися далі. І я знайшла дуже багато відповідей на запитання, які мене хвилювали. Дуже-дуже крутий курс. Знову ж повторю, це взагалі не реклама. Просто ділюсь з вами, я не знаю, коли буде наступний потік, чи можна ще попасти на цей. Просто реально щира рекомендація від мене. І ну, реально крутий курс, я не могла не поділитися.
Останні дві години я сиділа і монтувала відео. В мене є такі дні монтажу. В ці дні я майже нічого не знімаю, тільки монтую. І за ці дві години я змонтувала два відео для брендів і одне відео для себе. Уявляєте, скільки часу займає монтаж? І я зараз буду обідати, варю рис і буду смажити котлетки. Останнім часом я зрозуміла, що мені взагалі не вистачає часу, щоб приготувати обід, а іноді навіть і вечерю. Тому я зробила такі собі заготовки, котлетки, тефтелі, ну і все, в принципі. Ввечері зазвичай, коли в мене є час, я просто це все готую і заморожую.
Ось такий в мене буде перекус сьогодні. Айс матча і ось такі солоденькі рисові вафлі. А ні, кукурузні. Перенеслися ми у ванну кімнату і хочу вам показати мої консилери від Dior. Цьому консилеру вже більше року, а цьому <laughs> менше місяця. І у них є одна проблема – це те, що вони нормально не закриваються. Тобто, коли ти закриваєш цю кришечку, засіб залишається на самій баночці та на кришці. І тут так само. А потім вся косметичка брудна. Я не розумію реально, в чому проблема. Напишіть, якщо у вас так само, бо, ну, я не знаю, це може тільки в мене так.
Їду зараз по деяким справам. Спочатку треба заїхати в торгівельний центр, забрати косметику, яку я замовляла на минулому тижні. Покажу вам також, що замовила. Потім їду на масаж нарешті. І після масажу поїду в ательє, заберу свої штани, які я віддала три дні тому.
І швиденько показую свій образ. Джордани,
Ліфт закривається на джогери і ось такий світшот. Ой-ой-ой. Давайте швиденько зроблю огляд, що ж я замовила. Перше — це текстуруючий спрей для укладки від бренду Moroccan Oil. Далі це міцелярна вода від бренду Dermedic. Вона мені дуже подобається. В мене вже була така мініатюрка, і вона дійсно нічим не гірше, ніж Біодерма, але коштує набагато дешевше. І третє — це гідрофільна олійка від бренду Clinique. У мене також була мініатюрка від цього бренду, і мені сподобалось, тому я замовила собі сто двадцять п'ять мілілітрів. Ось такі в мене замовлення. Я людина, яка взагалі не вміє запізнюватися. От мені на масаж на одинадцяту тридцять, я приїхала на одинадцяту десять і сиджу на паркінгу, бо на вулиці сьогодні дощ. І я просто сиджу і чекаю. І так завжди. Моє обличчя після масажу. Забрала я свої штани з ательє, наче все нормально зробили, але я не міряла. І також забіжала на базар, який знаходиться поруч ательє, купила якісь такі булочки, хачапурі і багато-багато овочів та фруктів. Тут і черешня, і малинка, помідорки, огурці. Коротше, я обожнюю ринки, якщо чесно, хоча в дитинстві ненавидила.
This year, blessing, money, testimony. Go they follow, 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 follow you they go.
This year, good news, jaye, plenty balling. Go dey follow, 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 follow you dey go.
Everything I be wanting, manifesting for my life.
Everything you be wanting, manifesting for your life.
Everything I be wanting, manifesting for my life.
Все, я зробила укладку, макіяж і готова їхати на зйомку. Ну, як ви розумієте, я вже їду на зйомку. Все, завершили ми зйомку. Я дуже втомлена, ми не встигли відзняти всі образи, тому що сонце <laughs> занадто рано сіло. Ми чомусь думали, що воно сяде пізніше, але в нас було приблизно півгодини на фото. Але, я думаю, все одно вийшли класні кадри. Ми домовилися ще через декілька днів зустрітися і знову провести зйомку в тих нарядах, які ми не встигли відзняти. Мені вже надіслали фото. Я думаю, скоріш за все, ви їх бачили в INSTAGRAM вже. Але покажу ще тут. Блін, прикольно.
Не дивлячись на те, що у нас було дуже мало часу, щоб зробити фото, все одно є класні кадри. Це ще без обробки. Забрала трохи посилочок, це все рекламні інтеграції. Я не знаю, чи буду показувати конкретно в цьому влозі, що мені прийшло, але у Інстаграмі та у Тіктоці ви точно зможете побачити. А, і, до речі, ще замовила на мейкапі олівець від Пупа. Це мій улюблений <laughs> олівець для губ. Для мене це ідеальний колір, він ідеально лягає на губки, ідеально тушується і він достатньо стійкий. В мене буде новий догляд за шкірою. Це гель для вмивання, дві сироватки і крем з ес пі еф. Тому буду тестувати і десь за два тижні поділюся своїм відгуком в Інстаграм і, можливо, в новому влозі. Це посилочка від бренду Fashionista, багато хто його знає. У мене була з ним інтеграція в минулому місяці і от буде повторна. Далі це такий прикольний світшот, я його вже бачила, від бренду Very Гарний одяг. Також ви зможете побачити в Інстаграм. І піжамки. Я обожнюю домашній одяг, бо більшість свого часу я проводжу вдома. Також мені потрібен гарний одяг для відео, тому я дуже рада таким співпрацям. Також все покажу. І ще один відомий український бренд Solmar. Це бренд такого базового одягу. У мене від них є топ, є джинси і тут дещо класне. Ну от і все. Знімала тільки що огляд на цей неймовірно гарний костюм. До речі, він льняний. Мені дуже подобається, напевно, ви його побачите тут раніше, ніж в Інстаграмі. Але я не можу не показати. А от назву бренду, дочекайтесь, я відмічу в Інстаграм. Хочу показати свій улюблений куточок у ванній кімнаті. Тут стоїть моя щоденна косметика і дайсони. Звісно, тут не всі засоби, тільки для обличчя, які я використовую зранку та ввечері. Як ви бачите, я вже поставила свій новий догляд від Is Clinical. Також тут є засоби, які я використовую постійно. Це мій крем від Biotherm, гідрофільний бальзам від Clinique, крем для зони навколо очей від Vichy і такий тонік від Mario Badescu в спрею. Ну а тут дві моїх коробки для Dyson, внизу стайлер, а зверху фен. І також окремо ще лежить моя коробка від виробнича Dyson. У мене тут ціле сімейство таке. Ну, а засоби для волосся, для шкіри і також ще багато інших засобів для обличчя лежить тут, але там бардак і, напевно, я не буду показувати вам. Хоча хто я така, щоб не показати?
Ну, у всіх так буває, правда? Не тільки в мене. Хоча я прибирала там десь два тижні тому. Тут засоби для обличчя, тут косметика, якою я зараз не користуюсь, або користуюсь, але дуже рідко. І засоби для волосся та тіла. До речі, якщо ви думаєте, який термозахист придбати, беріть цей. І бажано беріть п'ятдесят мілілітрів, бо сто п'ятдесят мілілітрів, я не знаю, мені здається, що вистачить на все життя. Також хочу поділитися відгуком про цей текстуруючий спрей. Я його затестила, коли вчора робила укладку на зйомку, і можу дати йому десь п'ять з десяти. По-перше, він залишає якісь білі плями на волоссі, хоча це не сухий шампунь, це текстуруючий спрей. Коли я його нанесла, я побачила білі плями, я ще раз перевірила, чи це точно текстуруючий спрей, а не сухий шампунь. І по-друге, ну, мені здалося, що укладка краще тримається, але не надовго. Я далі буду його тестувати і потім точно скажу, чи варто його купувати, чи ні. А це мій другий улюблений куточок в квартирі. Тут стоять мої парфуми. Якщо хочете, щоб я детальніше розповіла про свої парфуми, пишіть в коментарях. І що мені найбільше подобається, це те, що тут можна зберігати фото. Хоча, може, і не можна, це я так придумала, я їх туди поклала. Тут наші фото з Максом, наші фото з друзями, ось такі листівки. Я кайфую, коли підходжу до цього куточка. Ну, і тут стоїть мій випрямляч і заряджається годинник. Ось такий в мене вечірній аутфіт. Їду на зустріч з подружкою. До речі, це ті самі брюки, які мені вшили в ательє. Тепер вони сидять просто ідеально. І ще одна посилочка мені приїхала. Напевно, це буде влог тільки про посилки. Зараз покажу, що замовила. Замовила я такий костюм. Це шортики. Це щось середнє між саме шортами та велосипедками. І топ. Мені цей комплект потрібен для тренувань на вулиці. Зараз примірюю.
Well, thank you, baby. Anything for my favorite lady. Well, I gotta go. They just let me know that I could pick up my Mercedes. I got hoes. I just be on in different areas.
Ну, подивіться, яка краса. Я взагалі не очікувала, що костюмчик так круто сяде.
Мені подобається посадка цих шорт. Вони не супер довгі, як велосипедки, і не супер короткі, як я бачила шортики Войшо. До речі, на голові в мене бігуді. Покажу потім результат. Дивимося. Я їх носила дуже мало, приблизно хвилин сорок, напевно, тому я якогось супер ефекту не чекаю. Такі легенькі локони в мене вийшли. Ну, прикольно. Я думаю, що за сорок хвилин це супер результат. Для того, як я розплітаю бігуді, я завжди причісую пальчиками ось так. Не щіткою, а саме пальчиками. Отак. Тільки закінчила знімати відео, і зараз в мене звільнилося трішки часу, тому я хотіла б з вами поспілкуватися і повідповідати на запитання, які ви мені задавали в INSTAGRAM. У мене тут ноутбук, і я буду з нього читати всі запитання. Перше запитання – це яка в мене вага та зріст. Зріст в мене сто шістдесят два сантиметри, а вага в мене сорок вісім кілограм. Я набираю вагу, я про це казала неодноразово. У березні я була сорок п'ять кілограм і зараз сорок вісім. Я думаю, що це непоганий результат. І до кінця літа я планую бути сорок дев'ять п'ятдесят кілограм. Все, далі, далі йти не планую. п'ятдесят кілограм для мене нормально, і це вага з м'язами, не з жиром. Ви палите і палили чи взагалі? Ні, зараз я взагалі не палю. Ні сигарети, ні кальян, нічого. Я вважаю, що дівчина з сигаретою гарно виглядає тільки десь у фільмах і все, в житті взагалі ні. Для мене це не гарно, це неприємний аромат, це в принципі неприємно виглядає. Навіть якщо ви палите вейп якийсь там, ці одноразки, я вважаю, що це все одно виглядає негарно і не по-жіночому. І наразі я такого не роблю. Але у школьні роки таке було, звісно, мені здається, майже у кожного таке було. Я могла палити десь там за школою, таке було, але це реально дуже шкідливо. Думаю, що на сьогодні запитань достатньо. Напевно, перед тим, як знімати наступний влог, я зроблю віконце в INSTAGRAM, щоб ви задавали мені ще запитання, щоб я могла у влозі відповідати на них.
Welcome back to Move with Nicole. Today, let's start sitting up tall in a cross-legged position. And let's begin. And then drop your chin down to your chest and take your head over to the other side. Let's do these a few more times. Up to the sky. Then Exhale, lower your left hand and stretch your right arm by your ear. Feeling that beautiful stretch. And exhale, side bend over the knee. Here we go. Open the knee, draw it back and down. Gaze towards the top of your mat. Just two more. Inhale, lower, exhale, lift.
Я не можу передати, як я рада, що я купила фен, бо стайлер мені дійсно дуже довго сушив волосся, а феном я зараз сушу хвилин п'ятнадцять, ну двадцять це максимум. І яке після нього класне волосся. Наношу тон я майже завжди пензликом, мені так набагато зручніше. Далі наношу свій улюблений консилер від Dior. Не дивлячись на те, що він трошки підтікає, я його обожнюю. Консилер я наношу таким пензликом від Real Techniques номер чотириста два. Далі наношу кремові рум'яна від Charlotte Tilbury. Бачите, у нас такий експрес-макіяж. Трошки на носик. Взагалі в мене інший пензлик для рум'ян, але от якраз вчора я його чомусь забула помити, тому наношу тим пензликом, яким наносила тон. Останнім часом люблю наносити бронзер, в мене від Gucci відтінок нуль два. Просто ось тут. Хайлайтер обов'язково. Не дивлячись на те, що у нас такий легкий денний макіяж, я все одно наношу хайлайтер. І найулюбленіший крок – це губи. Сьогодні буду робити олівцем від Пупа, я вже відкрила новенький, обожнюю таке, бо той в мене вже супер маленький, мені незручно фарбувати. Спочатку роблю контур, а потім тушую. І після цього наношу рожевий бальзам від Guerlain. В мене він вже закінчується, бачите, вже майже нічого немає. І я не знаю, купувати далі його ж, або спробувати бальзамчик від Dior. Яка краса! Я взагалі для себе зрозуміла, що мені на губах подобаються більш рожеві відтінки, бо я нещодавно купила собі помаду від Dior також, але в неї більш темнуватий відтінок, ближче до коричневого, і, не знаю, якось мені не так подобається, як більш рожеві відтінки, такі ніжні бальзами, тінти. Якось так макіяж виглядає більш свіжим, таким натуральним.
Я вам дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, пишіть коментарі та ставте пальчики вверх. І також підписуйтеся на всі мої соцмережі: Instagram, TikTok і телеграм канал.